Мене звуть Ванюшкін Віктор Валерійович, я головний реабілітолог актив-центра в місті Києві. Сьогодні ми з вами поспілкуємось на тему полусферок масажних. Якщо у вас є проблеми зі стопами, якщо у вас виникають проблеми з балансом, з роботою глибоких м'язів стабілізаторів, вони вам дуже чудово в цьому можуть допомогти. Розглянемо зараз вправу, яка забезпечує доволі таки непоганий масажний ефект на стопи. Якщо ви після важкого робочого дня набігались, ви можете чудово собі допомогти за декілька хвилин. Ставимо на підлогу дві сферки поруч і починаємо потихеньку, починаючи з пальчиків, тихенько починаємо на них заходити, проходимо всією стопою до п'яточок і починаємо свій рух в зворотньому напрямку. Виконуючи цю вправу, бажано не поспішати для того, щоб не підвернути собі ногу і не травмуватись. Тому потихеньку ми починаємо на них натоптувати, проходячи від початку всією стопою. Може виникати доволі таке приємне, лоскотливе відчуття, але за рахунок масажних елементів на них всіх шипчиків забезпечується масаж м'язів і сухожиль підошвеної групи стоп. Плюс так само трошечки акупунктурний вплив на точки життєдіяльності, які знаходяться на стопі.